Всім привіт, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам по електриці на трактори і МТЗ, і ЮМЗ. У нас є небагато, але дещо є. Я думаю, ми будемо збільшувати наш асортимент. Е, назву вам ціни також, тому, будь ласка, дивимося, дивимося відео до кінця. Я думаю, вам буде цікаво. Це на все виробництво Україна. Ми працюємо з виробником, тому ціни в нас е, нормальні, конкурентні. Ось, і давайте почнемо з МТЗ. Це в нас повністю комплект проводки на МТЗ на велику кабіну. Ну, повністю доставати з пакета не буду показувати, так? Ось так воно виглядає. Ціна такого комплекта в нас дві тисячі шістсот гривень. Далі, це в нас комплект на малу кабіну. Ідуть в гофрі провода. Такий коштує по ціні дев'ятсот вісімдесят гривень. Комплект. Е, далі, е, по МТЗ, що ще в нас є? Є комплект підключення акумулятора, плюс-мінус і маса. Е, ми ось ці проводки виробника замовляємо самі найкращі, тобто самі дорогі, е, вони їх називають посилені, тому що вони йдуть, зараз я подивлюся, тут вони йдуть двадцять п'ять міліметрів січення, так, ось цих. Латунь. Латуневі йдуть. І ось така маса, плетенка йде. два сантиметри вона товщина її. Ось. Замірюю, вам покажу. Тут також ось ці кріплення йдуть латунь. Є ще вони дешевші варіанти, є двадцятка, так, і навіть менше, по-моєму. Але ми е, тримаємо саме по, по електриці тільки саме найкраще. Тому що ми більш по запчастинках, так, взагалі. Е, і по запчастинах у нас є варіанти і покраще, і подешевше, так, а по цих позиціях ми беремо саме найкраще. Так, такий комплект підключення акумулятора в нас коштує на МТЗ шістсот, не пам'ятаю, шістсот десять, по-моєму, гривень. Ось такий. Далі, що в нас ще є? Перемичка на акумулятор. Якщо у вас два акумулятори, щоб їх з'єднати, в нас є ось така перемичка. Це також йде тридцять п'ять міліметрів січення йде, латунь. Така по ціні коштує двісті дев'яносто п'ять гривень. Одна штучка.
<clears throat> Так, далі. Проводка юмзовська. У нас є також на велику кабіну ось такий комплект. Він коштує дві, дві чи дві сто, не, по, по цій позиції не пам'ятаю ціну. Але я додам е, посилання так, е, під відео в коментарі на е, наш сайт. Е, там будуть актуальні ціни по цих позиціях, тому можете зайти подивитися. Це повністю на велику кабіну комплект. І це на малу кабіну. В гофрі йде. І також, якщо вам потрібно на ЮМЗ тільки на освітлення, наприклад, можна брати просто малий комплект. Він також по ціні коштує дев'ятсот вісімдесят гривень. Так, далі. Тут у нас підключення акумулятора на ЮМЗ. До речі, вони бувають так, ЮМЗ і МТЗ, різниця у довжині проводків ось цих, плюс-мінус. Маса. Тут також вони йдуть двадцять п'ять міліметрів січення йде в них. Довжину незручно мені однією рукою заміряти, але давайте спробуємо. Наприклад, на ЮМЗ у нас йде один сорок сім, ну плюс, що він не рівний, ну п'ятдесят, другий йде десь шістдесят довжину їх. Так, у нас ще є клеми, є латунь, є свинець. Латунь дуже зручні, ось сюди вставили проводок, зажали і все підключили. Тобто зручна така клема. І це саме латунь, тому що буває, знаєте, <clears throat> з напиленням якимось, так, а це саме латунь, ціна щось приблизно за пару, плюс-мінус двісті гривень. Свинець буде дешевше, комплект буде коштувати приблизно сто гривень, плюс-мінус. Так що, друзі, ось такі в нас є також запчастинки, кому потрібно, якщо замовляєте, так щось, можливо, вам, ну, так до кучі, щоб було, ми тримаємо асортимент і ще будемо його поповнювати по електриці, щоб все було. І кому було цікаво, будь ласка, будь ласка, ставимо лайк, підписуємося на наш YouTube канал і на Вайбер спільноту. Я зараз зроблю ці фотки і з актуальними цінами також виставлю в Viber, плюс ви можете перейти на наш сайт, подивитися, також там будуть по цих позиціях актуальні ціни. Дякую вам за перегляд, мирного нам неба, пока.